Вітаю! От замислимось на хвильку. Як звичайнісінький сніданок дає нам сили думати, рухатись та й просто дихати? Сьогодні ми розкриємо саме цю таємницю. Зазирнемо у мікроскопічні електростанції, що невпинно працюють всередині кожної, абсолютно кожної клітини нашого тіла.
І це ж насправді питання фундаментальне. Ну як так виходить, що шматочок яблука чи сиру перетворюється на енергію для якоїсь складної думки або, скажімо, для підняття ваги? Відповідь криється у дивовижно злагодженому і неймовірно ефективному процесі, який відбувається трильйони разів щосекунди, просто зараз усередині нас.
Гаразд, давайте до суті. Все це починається зі слова «метаболізм». Уявімо собі, що це таке собі жваве місто всередині кожної клітини. Одні фабрики в ньому розбирають сировину, тобто їжу, інші зводять з неї нові конструкції, а треті вивозять сміття. І ось цей невпинний безперервний рух, власне, і є життям.
Так от, у цього нашого клітинного міста є два головні протилежні процеси, дві сторони однієї медалі. Це такий собі постійний танець створення і руйнування. І саме він, по суті, робить усе живе живим.
Дивіться, з одного боку в нас є асиміляція. Це, по суті, будівництво. Клітина створює складні молекули, наприклад, білки, і на це вона витрачає енергію. А з іншого боку – дисиміляція. Це, навпаки, демонтаж. Складні речовини розбираються на простіші частини, і при цьому енергія вивільняється. Саме за цим процесом вивільнення ми сьогодні і простежимо.
Тож як саме клітина вичавлює енергію з їжі? Давайте зробимо так. Візьмемо одну єдину молекулу глюкози, нашого основного палива, і пройдемо разом із нею цей справді захопливий шлях, який складається з трьох етапів.
Уявіть собі таку виставу на три дії. Дія перша – підготовча. Великі молекули розбираються на менші, простіші, як от на глюкозу. Дія друга – безкиснева, відбувається просто в цитоплазмі. Називається вона гліколіз. Тут наша глюкоза розщеплюється навпіл. Це дає, зовсім крихти енергії. Але третя дія – це грандіозний фінал. Він відбувається у мітохондріях. І саме тут, з допомогою кисню, вивільняється просто левова частка всієї енергії.
І яка ж мета всіх цих складних перетворень? А мета – створити ось цю молекулу – АТФ. Це, без перебільшення, універсальна енергетична валюта клітини. Уявіть її як такий собі повністю заряджений павербанк, який можна під'єднати до будь-якого процесу, що вимагає енергії.
А тепер, увага, це, мабуть, найважливіший момент. Без кисню на другому етапі клітина отримає всього дві молекули АТФ. Але варто лише додати кисень, і з тієї ж самої молекули глюкози ми отримуємо аж 36 молекул АТФ. Тільки вдумайтесь у цю різницю. Це ж просто неймовірний стрибок ефективності.
У 18 разів більше енергії. Саме цей фантастичний енергетичний бонус і дозволив еволюції створити складні, активні організми, такі як ми з вами. Без кисню життя на Землі, скоріш за все, так і залишилося б на рівні якихось мікробів.
Добре, це ми зрозуміли. Кисень – це ключ до величезної енергії. Але ж як доставити його до трильйонів клітин, що сховані глибоко в тілі? Ось тут і починається вся магія дихання.
І тут еволюція проявила ну просто всю свою винахідливість. У ссавців є легені, у риб – зябра, у комах ціла складна система трахей. Рослини дихають через крихітні отвори на листі. Бачите? Безліч абсолютно різних рішень для однієї і тієї ж фундаментальної задачі – доставити дорогоцінний кисень до клітинних електростанцій.
Отже, клітини невпинно виробляють цю енергетичну валюту – АТФ. Але на що саме вони її витрачають? Простіше кажучи, куди йде вся ця енергія?
Відповідь дуже проста. Абсолютно на все. На скорочення м'язів, коли ми рухаємось, на передачу нервового імпульсу, що народжує думку, на ріст нових клітин, на відновлення старих, навіть на підтримання постійної температури тіла. За все це організм платить молекулами АТФ.
І це, знаєте, повертає нас до самого початку. Цей тонкий, ідеальний баланс між будівництвом та розпадом, між витрачанням та виробництвом енергії – це і є те, що ми називаємо життям. Саме це дозволяє організму бути не просто набором клітин, а єдиною, цілісною, саморегульованою системою.
І наостанок таке питання на подумати. Ми знаємо, що АТФ живить рух і думки. Але які ще невидимі, але критично важливі процеси купуються за цю енергетичну валюту? Можливо, саме в них і криється таємниця старіння чи, скажімо, виникнення хвороб. Але це вже звичайна тема для зовсім іншого дослідження. Дякую за увагу.